Доброго дня, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас чудову пропозицію. Продається житловий будинок з земельною ділянкою. Площа земельної ділянки десять сотих. Її межі, от ці дерева, це є один край ділянки. Йдемо по дорозі. І маємо другий край ділянки, це от паркан. Площа, як я попередньо сказав, десять сотих. Під'їзна дорога в нас асфальтована, що є дуже добре. У нас вже є сусіди, добудовуються таунхауси. По сусідству у нас є підведено до будинку електропостачання, газ. Також є у нас власна свердловина, вісім метрів глибини. Вода тут гарна. І зараз більш детально вам покажу сам будинок. Будинок у нас площею сто метрів квадратних, вимурований з цегли, покрівля у нас шифер. Будинок вистояний в гарному стані, вікна дерев'яні, ну, але, звичайно, їх потрібно під заміну. У нас огорожа з двох сторін є вже. Зараз більш детально покажу подвір'я. Так, ну тут у нас зрізали були великі горіхи. Вони йшли під лінію електропередач, тому їх потрібно було зрізати. У нас на подвір'ї є, як я попередньо сказав, у нас є свердловина вісім метрів. У нас є сарай, такий, літня кухня, здається, була. Є от Сарай в гарному стані, нічого не протікає, немає сирості. Також є така для проживання була така кухня, тут є пічка, газова плитка була, от підведений газ до неї. Також нічого не, не протікало. Є тільки от тріщини на стелі, але це, це все дрібниці. Так, далі у нас ще є пивниця така для зберігання. Вона вже, звичайно, що під демонтаж. Хоча також вона не має ні сирості всередині, нічого такого, щоб було погано. Зараз ми зайдемо в будинок і я покажу більш детально його. Так. Маємо велику прихожу з великими такими панорамними вікнами. У нас кімнати є наліво і є направо. Всі кімнати у нас кругові. Так що можна з однієї перейти на іншу сторону. Це була попередньо кухня. Газовий лічильник є. Є канал на витяжку. Стіни у нас поштукатурені були таким цементом. Стеля у нас ліплена з глини. Така друга кімната. Загальна площа всього є сто метрів квадратних. <clears throat> Електроенергія підведена, газ підведений. Нічого не відключено. Є у нас вихід на горище. Можна мансарду добудувати, перебудувати. От є лічильник на електроенергію. Тут стояв попередньо е, котел газовий, є підведено газ і є е, вихід вентиляції. Також у нас горище. Нічого по даху не протікає, потьоків немає. Все в гарному стані. І наступна кімната. Ось така от пропозиція у нас є для вас. Тому, кому цікаво, звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі до цього відео. Дякую за увагу.